Добрий день! В цьому відео я розповім детальніше про налаштування безпеки в акаунті учня. В кожного учня в акаунті в налаштуваннях знаходяться налаштування безпеки. Таким чином, учень може деактивувати свій акаунт з можливістю в подальшому відновити його роботу, обмежити обробку персональних даних. В такому випадку всі дані, пов'язані з акаунтом учня, будуть зашифровані. Також в учня є можливість видалити свій акаунт, в такому разі учень вже не зможе його відновити. І також учень може експортувати персональні дані, а тобто вивантажити всі дані, пов'язані з його акаунтом та прогресом в академії. Якщо учень обмежив обробку персональних даних, в адмінпанелі дані, пов'язані з акаунтом учня, будуть заблюрені. Продемонструю, як це виглядає. Обмежуємо обробку персональних даних нашого учня. Тепер переходимо до адмінпанелі, переходимо до стрічки новин і бачимо, що всі дані, пов'язані з нашим аккаунтом, були заблюрені. Дякую за увагу! Гарного вам дня!